Продовження казки. Пригоди поштових мишок на півночі. Розділ другий. Нелегка подорож на північ. Були останні дні до відправлення. На пошту стали приходити щур Дуду і шиншила Ролло, щоб навчитися гарно сортувати листи і посилки. Вони швидко все зрозуміли. Був день відправлення. Мишки зробили усе, як сказав різдвяний дідусь, і відправилися до поштомату. Вони залізли в одну із комірок і зачинилися. Згодом Гоя сказала: "Ну де цей кур'єр? Я вже дуже сильно голодна. А мене скоро змучить потреба в іншій справі", сказав Людвік і затупцяв. Наберіться терплячості, лише півгодини пройшло, а нам ще невідомо скільки подорожувати, сказала Берта. Але згодом прийшов кур'єр і повантажив посилку з мишами в машину. Вони їхали, їх висаджували, потім знову підбирали і знову висаджували. Згодом мишки заснули, але прокинулися від відчуття, наче вони кудись летять. Вони прогризли отвір в коробці, але нічого дивного не побачили. Що ж, здається, ми все ж таки серед листів і посилок, сказала Берта. Але згодом вони відчули, що коробка розкрилася. О, це ви, Берта, Людвік і Гоя. Доставлю вас до різдвяного дідуся, не надто привітно сказав хтось. Він навіть не представився, обурився Людвік. Ми миші, а вони люди. Вони зовсім не зобов'язані представлятися нам. Але все ж таки, з ввічливості міг би й сказати, як його звуть, обурювався далі Людвік. Пробачте за незручності, я Леон, сказав той чоловік. Згодом вони дійшли до різдвяного дідуся.
Розділ третій. Що за гості? Коли дійшли до різдвяного дідуся, Леон поставив коробку з мишами посеред якоїсь зали і вийшов. Згодом почувся якийсь голос. Що за гості? Я ж не налаштувався навіть. До зали зайшов Леон і ще якийсь чоловік, невисокий і в спортивному костюмі. Берта, Людвік і Гоя, це ви. А я, я і є різдвяний дідусь, сказав чоловік. Ви, мабуть, дуже голодні і втомлені, сказав він. І замурзані, буркнула Гоя. Що ж, тоді помиємося, поїмо, відпочинемо, і я покажу вам свій дім, сказав різдвяний дідусь. Леоне, принеси в їдальню риби і дієтичного морозива для наших гостей. Добре, сказав Леон. На готування піде десь година. Якраз чудово, вони встигнуть прийняти душ. А ви вже познайомились? Це гуманоїд Леон, мій науковий винахід, правда, схожий на людину? То, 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 то схожий, сказала Берта. Ось чому він виглядав так непривітно. Миші пішли приймати душ і впоралися швидко. Вони прийшли до їдальні. Скоро їм подали обід. Усі, без винятку, з'їли усе, що було в тарілках. А зараз час екскурсії, сказав гуманоїд Леон. Може, подрімаємо трошки, сказав різдвяний дідусь. О четвертій годині вас чекає чаювання, о п'ятій урок на скрипці. А о шостій, сказав Леон, досить, досить, гаразд, все зрозумів. Чи у вас залишилася хоч краплинка сили? Спитав він у мишок.
Звісно, сказала Берта. Вони ж не спати на північ приїхали. Кінець.